Двох заповідях стоять весь закон і пророки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Колись один вельможа запитався мудреця, що цей думає про Бога. І мудрець сказав: прошу дати мені день для того, щоб я подумав, що маю вам сказати. Минув день, і він прийшов і попросив ще ніч. А потім прийшов і сказав: дайте мені тиждень. А відтак прийшов і сказав: дайте мені ще місяць, щоб я міг щось вам про це сказати. А відтак прийшов і дав таку відповідь. Чим більше я про це думаю, тим менше про це знаю. І тим більше хочу його пізнати. На дорозі до Господа Бога є дуже важливо зробити правильні кроки. І першим кроком, який є дуже важливий у пізнанні Бога, це є момент тиші. Нам часто у нашому щоденному житті бракує тиші. А Томас Мертон колись сказав таку дуже гарну фразу: тиша є також мовою Бога. Тому, коли Господь Бог у Старому Завіті промовляв до ізраїльського народу, то відразу першим, що їм казав: навчіться слухати. Бо для того, щоб когось полюбити, треба спочатку навчитися слухати. Неможливо любити того, кого ти не чуєш. Неможливо відповісти любов'ю на любов цієї особи, яка не промовляє до тебе, а ти не промовляєш до неї.
Тому зробімо певні кроки. Зробімо певні кроки в правильному напрямку до Господа Бога, щоб наше життя було в присутності Бога. Одна жінка колись прийшла до священника з такою певною проблемою. Вона каже, що кожного дня вона багато молиться. Молиться ранішні молитви, вечірні молитви, щоденні молитви, окрім того ще інші молитви. Але стверджує одне: у всіх тих молитвах вона не відчуває Божої присутності. Це немов би є такий певний ритуал її життя. Вона молиться, але враження, що вона не розмовляє з Богом, а просто щось говорить. Тоді священник її запитався, а скільки у відсотковому відношенні вона говорить до Бога і скільки вона слухає Бога? І ця жінка сказала, що якщо взяти це так за тиждень, то, напевно, 80% вона говорить Богові, а лише 20% вона чує те, що Господь Бог у Святому Письмі говорить до неї. Тоді той священник їй сказав: подивіться, що в вашому житті так виглядає, що то ви Богові кажете, що Він має зробити, а не слухаєте те, що маєте зробити ви. Ця жінка собі якось то взяла до серця. Прийшла додому і зробила добру постанову. Віднині нехай у моєму житті буде так, що Бог говорить до мене 80%, а я 20% буду говорити до нього. Але як це зробити реально? Адже ж ми маємо щоденно так багато справ. І ця жінка знову задала собі ще одне запитання. Невже я Господу Богу не можу подарувати бодай 1% свого дня, який Бог мені подарував?
Всього-навсього 1%. І це стало доброю практикою, бо 1% дня – це 15 хвилин. Від того часу вона почала бодай щодня 15 хвилин читати Святе Письмо. А відтак ствердила: Бог перестав бути для мене чужим. Я навчилася слухати Бога. Коли Господь Бог говорить нам, що ми маємо Його почати слухати, ми мусимо зрозуміти, а що це таке є. Бо слухати Господа Бога – це не тільки мати якийсь звук. Це дуже гарно про це вчить китайський ієрогліф, який вміщає в собі картинку, яка має 5 елементів, які означають слухати. Коли би ми з вами мали намалювати щось, що має означати слухати, ми би старалися намалювати вухо. І цей елемент є в їхньому ієрогліфі. Але там є не лише вухо. Цей ієрогліф слухати означає почути, побачити, відчути серцем, сконцентрувати свою увагу і думати про те, що інша особа говорить тобі. Як часто ми щось чуємо, але не бачимо. Як часто сьогодні, навіть коли когось слухаємо, там є мало нашого серця. І навіть якщо слухаємо, як не просто зберегти увагу. Може, тому на літургії ми часто чуємо це слово «будьмо уважні» перед дуже важливими моментами на літургії. Чому? Бо сьогодні є така проблема фабінгу. Це означає легковаження. Це момент, коли люди між іншим між собою розмовляють. І комусь приходить смс-ка, або комусь хтось зателефонував. Колись ще так було, що люди бодай один одного перепросили і сказали: перепрошую, вибачте, але я маю важливий дзвінок, я мушу відповісти. Погляньмо, сьогодні навіть люди не перепрошують. Люди, між іншим, говорять, цей дзвінок, ця смс-ка, це повідомлення є важливіше за тебе, є важливіше за нашу розмову.
Той, хто слухає, вміє любити. Але кому сьогодні найбільше бракує нашої любові? Сьогодні, напевно, найбільше обділені любов'ю ті, хто найбільше на неї заслуговує. Сьогодні обділений любов'ю не раз у родині є чоловік, дружина. Сьогодні так обділені любов'ю є ті, кого ми називаємо скарбом нашого життя – діти. Ми насправді не маємо ніколи один до одного часу, щоб один одного почути. А потім дивуємося, що наша сім'я, наш дім перетворюється на готель, в якому кожен лише сповнює якісь свої обов'язки. Потім дивуємося, що наші діти шукають собі вже інший готель, де менше обов'язків. Ми перестали говорити між собою про те, що ми переживаємо. Ми скоріше про це поговоримо з коліжанкою в праці, ми з товаришем десь на роботі. Ми поговоримо про цю проблему не раз зі священником, але ми ніколи не говоримо про свої клопоти і проблеми, переживання зі своїми рідними, які очікують на нашу любов. Як важливо сьогодні збагнути, що ми є людьми, які маємо дарувати любов іншим. Як важливо зрозуміти, що любов – це щось, про що ми маємо один одному щоденно нагадувати. Колись на одних реколекціях, які були реколекціями для жінок, священник запитався їх, як часто вони говорять своїм чоловікам про те, що вони їх люблять. І відповіді були різні. Хтось признався, що говорить часто, хтось сказав, що не часто, хтось сказав, що взагалі ніколи чоловікові не кажу, що люблю його. І тоді цей священник сказав так. Ми знаємо, що ми є на реколекціях і на реколекціях не користуємося своїми мобільними телефонами, але ласкаво прошу сьогодні, зараз, після цієї науки, взяти свій телефон і написати своєму чоловікові таку коротку фразу. Коханий, я тебе люблю.
А відтак прийдемо на другу науку і поділимося тим, що ви отримали у відповідь. І вони відправили своїм чоловікам таке коротке повідомлення. Очевидно, відповіді були десь передбачувані. Хтось відповів: кохана, і я тебе люблю. Хтось відповів взаємно. Але дуже багато чоловіків почали відписувати інші слова. Що сталося? Хтось запитався: ти щасливо доїхала, що з автомобілем? Ти щось вчудила? І ці смски були дуже різні. Чому? Бо ми дуже часто думаємо, що любити треба тоді, коли хтось переживає біль, страждання, кривду. Ні. Любити треба завжди, але зауважте, що тоді, коли ми не любимо особу, ми починаємо любити речі. Що з автомобілем? Не що з тобою. Коли сьогодні Христос нам пригадує про заповіді любові, у тих заповідях немає жодної речі. Є тільки лише люби Бога і люби ближнього, як себе самого. Святий Ігнатій Лойола колись сказав дуже гарні слова. Якщо ти будеш у своєму житті любити щось таке мізерне і тимчасове, ти будеш розчарований. Він сказав так: ми настільки великі, наскільки великим є те, що ми любимо. Якщо хтось полюбив щось дочасне, то викопує перед собою прірву. Якщо вічне, то здобуває вершину щастя. Христос сьогодні нам пригадує, що Він є любов. Він сьогодні нам пригадує, що ми є сотворені на образ і подобу Божу, а тому бути людиною – це означає бути любов'ю. Бо якщо Бог є любов, і Бог нас сотворив на свій образ і подобу, то ми перестаємо бути людяними тоді, коли хочемо бути кимось іншим. Коли перестаємо любити. І кожного разу, коли ми перестаємо любити і перестаємо хотіти бути людьми, ми маємо клопоти.
Адам і Єва не захотіли бути людьми. Вони захотіли бути як боги, щоби знати добро і зло. І стався клопіт. Сьогодні, на жаль, є замало людей, які навіть хочуть стати подібними до Бога, уподібнитися Богові. Сьогодні вони скоріше шукають повернення до світу тварин. Бо сьогодні насправді ніхто не хоче бути людиною, брати відповідальність за життя іншої людини. Вони хочуть жити тваринним життям. Сьогодні з тою, завтра з тамтою, післязавтра ще з кимось. Зустріла колись сьогодні одного, завтра другого, післязавтра третього, а ми потім дивуємося, а чому цей світ стає таким жорстоким і бездушним? Бо в тому світі є так мало любові. Бо в тому світі є момент використання один одного, але немає жертвенної любові. Немає моменту, коли людина хоче своїм життям жити для інших. А чому? Бо не до кінця розуміє гідність свого людського покликання. Колись одного разу до одної церкви, до церковної крамниці прийшов чоловік, такий обдертий, такий занедбаний, в лахміттях. Прийшов до церковної крамниці і сказав: я шукаю, може ви тут маєте якісь газети. Продавець запитався, нащо вам газети? Сьогодні мало хто читає газети. Практично ніхто вже їх не виписує. Мені треба газети, чому? Бо я збираю недопалки десь там по вулицях, на зупинках. Я з тих недопалок собі роблю певні такі самокрутки і це палю. Той сказав: вибачте, але ми не маємо якогось такого паперу. І чоловік пооглядався і каже: у вас тут якась книжечка така лежить. Пише Новий Завіт. Подивився на сторінки, тоненькі, для самокруток. Дуже добре. Каже, а можете мені продати цю книжку, але я не маю грошей. Цей продавець щось почав підозрювати. І каже до нього: слухайте, я навіть готовий вам подарувати цей Новий Завіт. Але маю таку якусь таку недовіру. Мені здається, що ви, напевно, пустите це на самокрутки. І цей чоловік так признається чесно, каже, є така небезпека.
Той продавець так собі щось трохи подумав і каже так: я готовий заризикувати і вам подарувати цей Новий Завіт. Але при одній умові, що ви мені пообіцяєте, що перед тим, як з цієї сторінки зробите самокрутку, ви перечитаєте її з двох сторін. Каже, добре. І чоловік каже, навіть якщо це існує один шанс на тисячу, що ви це перечитаєте, я готовий вам подарувати. Цей чоловік взяв Новий Завіт, минуло кілька місяців. До цього храму прийшов чоловік дуже гарно вбраний. Прийшов відшукати цю людину, яка колись йому дала цей Новий Завіт, цього продавця. І, між іншим, сказав таке свідчення. Прийшов такий час, коли мені забракло цього паперу, і я взяв до рук цей Новий Завіт. Я прочитав Євангелія від Матея і спалив на самокрутки. Я, читаючи Євангелія від Марка, то саме зробив. Прочитав з двох сторін, скрутив на самокрутки. Перечитав Євангелія від Луки, і коли дійшов до Євангелія від Івана, де я прочитав, що Господь Бог так нас любить, що Сина Свого Єдинородного дав, щоби повернути мені мою гідність, я постановив одне: я більше так жити не хочу. Я зрозумів, що цю гідність, яку дарує мені Бог, це гідність дітей Божих. Я дитина Божа, і тому я хотів повернутися до нормального життя, гідного життя дітей Божих. Я тепер не лише шукаю любові для себе. Я сьогодні хочу дарувати свою любов тим, хто є поруч зі мною. Але я ніколи би не міг цього зробити, якщо би перед тим не досвідчив великої Божої любові до себе. Так дуже важливо сьогодні запам'ятати, що без Божої любові ми ніколи не зможемо любити наших ближніх. Без Божої любові ми навіть більше не зможемо правильно любити себе. Бо якщо ми не усвідомимо гідності дітей Божих, то завжди будемо жити комплексом меншовартості.
А як розпізнати, чи не живемо ми комплексом меншовартості? Для цього є таких три критерії. Людина, яка живе комплексом меншовартості, вона живе таким певним поняттям: у моєму житті все має вдаватися. Як їй часом щось не вдається, така людина тим живе, то катастрофа. Вона може часом готувати для когось обід, обід не вдався, всі пожартували, посміялися, забули, а та людина тим живе. Як мені не вдалося? Це перший критерій. Другий. Така людина буде жити з таким певним почуттям: всі мене мають любити. Не може бути так, що хтось мене не любить. Всі мене мають любити. Якщо та людина відчуває, що хтось її не любить, вона попадає в депресію. І третє. Все має бути так, як я хочу. Навіть погода має бути такою, якою я собі забажаю. Людина, яка живе комплексом меншовартості, вона ніколи не признається до своїх помилок, вона ніколи нікого не любить, лише шукає любові для себе. Вона ніколи не вміє прийняти чужої думки. А це є стан егоїзму і гордості. А для того, щоб навчитися любити, ми мусимо стати з вами покірними. Чому? Бо там, у Царстві Божому, існує лише один закон, і це закон любові. Бо там, у Царстві Божому, є лише ті, які на землі навчилися любити Бога, ближнього і себе. Тож не марнуймо наших днів. Вчимося любити і крокуймо до Божого Царства. Амінь.